Ще не змовкли обговорення про відставку Валерія Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У, як спливли нові деталі. Перед його призначенням на посаду посла у Сполученому Королівстві генерал пройшов В Л К, де його визнали непридатним. Невже саме це головна причина звільнення? І чи був насправді конфлікт між екс-головкомом та президентом? Підпишіться просто зараз на канал Сейчас та давайте знаходити істину у цьому випуску. Екс-головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного і колишнього керівника Генштабу Сергія Шапталу звільнили з військової служби, пише «Українська правда» з посиланням на джерела у Міноборони. Раніше видання «Дзеркало тижня» повідомило, що Залужний ще взимку пройшов військово-лікарську комісію, де його визнали непридатним для служби в армії. І в лютому він написав рапорт про звільнення з військової служби. Якоїсь значимої військової посади, адекватної рівню підготовки і досвіду Залужного, міністр оборони Умєров не запропонував, як не запропонував її раніше і президент Зеленський. За цих умов генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, щоб мати можливість і право зайнятися іншою справою, пише видання. Крім того, українські ЗМІ подейкують, що рапорт на звільнення лежав у міністра оборони ще в лютому, а написав його Залужний, бо вважав, що керувати військом більше не дадуть. Однак в Офісі президента відставку генерала прокоментували зміною тактики на полі бою та управління в армії. Ось що сказав Михайло Подоляк. Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати й розвинути ініціативу, каже Подоляк. Ще наприкінці минулого року політичні оглядачі та джерела ЗМІ повідомляли про конфлікт між президентом і головкомом. За даними західних ЗМІ, Зеленський нібито був роздратований популярністю Залужного і його інтерв'ю, в яких він заявив про безвихідь на фронті і перехід до позиційної війни. В Білому домі тоді відреагували так. Це не те, в чому уряд США повинен тиснути в той чи інший бік. Тому ми залишилися осторонь цього набору кадрових рішень. І, звичайно, це суверенне право України. Ми чітко дали зрозуміти, що ми просто не збираємося вплутуватися в це конкретне рішення. Ми це вказали безпосередньо українцям, заявив тоді радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Разом з тим, наприкінці листопада дві тисячі двадцять третього року видання The Economist писало про нібито так званий конфлікт між вищим військовим і політичним керівництвом України через результати літнього контрнаступу. А журнал «Нью-Йоркер» стверджує, що Залужний приховував військові приготування навіть від Володимира Зеленського і американських партнерів Києва. Президенту він нічого не казав, нібито через побоювання, що той, не вірячи в можливість вторгнення, попросить його згорнути приготування. А американцям, бо ті могли розповісти про ці приготування Зеленському та іншим.
Крім того, після успіхів генерала на полі битви Захід почав вбачати його як політика. Його високо оцінювали західні колеги, а у мережі охоче постили фотоколажі та меми із Залужним, віддаючи йому належне за перші видимі перемоги України. Це поразка росіян під Києвом, потоплення російського крейсера «Москва», звільнення Херсона і Харківської області восени дві тисячі двадцять другого року, пише «Нью-Йоркер». Останнім видимим протистоянням Зеленського та Залужного був законопроєкт щодо посилення мобілізації. Президент не надто хотів брати на себе відповідальність за ці рішення і намагався перекласти її на військове керівництво, пише бі бі сі. Раніше політологи вказували, що звільнення Залужного буде великою політичною помилкою Зеленського, і він своїми руками створить собі сильного політичного конкурента. Це була б найбільш фатальна помилка президента – спроба звільнити Залужного. Це найгірше, що можна зробити. Це автоматично зробить його головним конкурентом Зеленського, наполягав політолог Володимир Фесенко. Спростовує конфлікт у керівній верхівці The Washington Post. Повідомляють, що негаразди між президентом України Володимиром Зеленським та вже колишнім головнокомандувачем зе ес у Валерієм Залужним спровокувала кремлівська ІПСО. Посилається видання на документи, отримані Європейською розвідувальною службою. Там йдеться про те, що вони намагалися організувати саме такий розкол протягом багатьох місяців. Адміністрація Путіна наказала групі російських політтехнологів використовувати соціальні мережі та фейкові новинні статті, щоб проштовхнути тему про те, що Зеленський нібито істеричний і слабкий, та боїться, що його відсунуть, тому позбувається небезпечних. Зусилля ґрунтувалися на попередньому проєкті, який Сергій Кирієнко, заступник глави адміністрації Кремля, здійснював, щоб підірвати підтримку України Заходом, зокрема у Франції та Німеччині. Керувала європейською пропагандистською групою один із заступників Кирієнка Тетяна Матвєєва, керівник департаменту розвитку інформаційно-комунікаційних технологій Кремля, йдеться в документах. Тим часом відомо, що Зеленський погодив Валерія Залужного послом України у Великій Британії. За словами глави держави, українське союзництво з Великою Британією має тільки зміцнюватися. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман, сказав президент. Зазвичай про призначення послів повідомляють вже після узгодження всіх формальностей та коли вже є агреман – згода від іноземної держави. У випадку із Залужним влада оголосила вже про перший етап тривалої процедури призначення – погодження кандидатури президентом. Пояснень цьому може бути кілька, повідомляє бі бі сі. По-перше, Банкова могла надати публічності процесу, аби уникнути будь-яких чуток та спекуляцій навколо цієї теми. По-друге, цілком ймовірно, що, отримавши згоду Залужного, влада вирішила цим оголошенням якнайшвидше показати, що колишній головком і далі залишається в команді президента.
Британське видання додає, що за їх джерелами нову посаду генерала сприйняли позитивно. А взагалі, як пише бі бі сі, що відправка Залужного до Лондона на руку Зеленському. Це призначення означатиме, що Залужний не піде в політику, попри його досить високі рейтинги. Його стаття в The Economist про ситуацію на фронті та причини невдалого контрнаступу викликала незадоволення Зеленського, оскільки він вважав, що генерал мав погодити з ним цю публікацію. На Банковій були впевнені, що ця стаття – це початок політичної кар'єри Залужного, констатував британський мовник. А як ви ставитеся до нового призначення Залужного? Про це ми хочемо дізнатись від вас в коментарях. Пишіть, дискутуйте. Лайк та підписка за традицією. Як пояснюють політтехнологи таке рішення влади щодо генерала? Дивіться далі.
Почати хочу із ну, величезної несподіванки для багатьох наших глядачів. Можливо, для вас це було очікувано призначення Валерія Залужного послом до Великої Британії. Відповідний указ президент Зеленський підписав ввечері, ну, принаймні про нього ввечері сьомого березня стало відомо, і, звичайно, народжується багато конспірологій. Чому саме це рішення було ухвалене, що сталося, хтось з іронією, а хтось з величезним подивом питає, а що ж Резніков, якому якраз і бачили кандидатом на цю посаду свого часу. Ваші версії, ваше розуміння ситуації, що сталося, наскільки прогнозованим є таке рішення глави української держави?
Ну, дивіться, як тільки в лютому відбулось, відбувся вирішення питання з відставкою головкома, то, в принципі, вже тоді лунали думки з приводу того, що Залужний може обійняти дипломатичну посаду. А, да, вчора в соціальних мережах був шок, особливо в тій частині, яка симпатизує колишньому президентові України Петру Олексійовичу Порошенко, бо у них були величезні сподівання на грандіозну політичну діяльність Валерія Федоровича Залужного. Я не знаю, звідки вони це собі взяли, де вони себе собі це накрутили, з якої планети їм ці сигнали прийшли. Але вже тоді, в принципі, ті, хто дуже добре знав Залужного, ті, хто з ним працював, вони підтверджували, що у Валерія Федоровича немає обґрунтованих, усвідомлених ем, політичних амбіцій. Він професійний військовий, ба більше, він ще й має освіту е, в системі міжнародних відносин. Тому е, виглядає цілком коректно, логічно і абсолютно обґрунтованим той факт, що, скоріш за все, йому запропонували неабияку важливу посаду, посол, посла в ключового, ключову країну, яка має допомагає Україні, Великобританію. Вакантна посада була ще з літа двадцять третього року, коли Пристайка було знято через його не зовсім коректні ем, коментарі по відношенню до президента України, і е, призначити саме Залужного. Ну, звісно, ця спільнота Фейсбук хом'ячків, вона абсолютно сприйняла цю новину з якимось емоційним підґрунтям. Хоча вона не була несподіванкою для тих, хто розумів дійсний характер відносин між президентом і колишнім головкомом. Вони, в принципі, абсолютно приязні, вони абсолютно комфортні, і це підтверджують багато акторів, які безпосередньо задіяні в систему, в систему урядування України та ухвалення відповідних рішень. Ну, але цій спільноті можемо побажати лише трішки виходити за рамки е, політичних розрахунків, оцієї метушні, копання в звичному політичному лайні, яким, ну, дуже кортить повернути всі ці довоєнні, до мирні, мирних часів політичні практики і натягнути сову на глобус, як кажуть. Ну, не виходить, не виходить. Залужний буде дуже корисним на цій, на цій посаді. Чому Резнікова не призначили? Тому що агреман Великобританія не підтверджувала. Так чи інакше, на Резнікові шлейф корупційного скандалу в його відомстві. І мати такого комунікатора між Україною та Великобританією, ну, це політично ризиковано лише, не лише, до речі, для Великобританії, а й для України. Фігура Залужного із самого початку двадцять першого року була пов'язана з так званою британською групою впливу всередині української влади. Ну, взагалі, я прихильник цієї думки, хоча вона не гласна, ця думка, що в українській політиці є дві ключові зараз групи. Це пробританська і проамериканська, скажімо так. Враховуючи повідомлення в американських медіа щодо Залужного і оцінок саме американських медіа і деяких навіть американських високопосадовців фігури Залужного, можемо сказати, що Залужний, ну, органічно о, вписується в саме як е, комунікатор, як людина, яка здатна буде посилити саме пробританську групу впливу на українську владу і е, посилити саме британський напрямок. Я звертаю вашу увагу, що повідомлення про посла відбулося під час візиту міністра оборони Великої Британії Шапса в Україну і зустрічю з Умєровим і Зеленським, і повідомленням про велику співучасть Великобританії в наданні Україні дронів. В тому числі є чутки щодо дронів про з використанням Роя та штучного інтелекту. Це чудова новина, яка якраз свідчить про цей потужний воєнний україно-британський альянс. А тим, хто наділив Валерія Федоровича якимись політичними амбіціями, палкий привіт і трішки треба розбиратися. Я розумію їх сподівання використати, знаєте, Залужного як таран проти Зеленського, як вдалу фігуру на електоральному фронті для повернення, наприклад, колишнього президента. У них такі плани були. Як кажуть деякі чутки, за вчора істерика на штабі Порошенка була, ну, колосальною щодо цього. Вона вилилась, до речі, в різні коментарі з боку, ну, тих осіб, які здійснюють комунікацію від імені Порошенка. Але це життя, і життя має іншу реальність. А реальність така. Валерій Федорович Залужний буде далі служити українській державі як справжній професійний українець, воїн, і тепер ще як дипломат. Від цього українська держава зовсім не програє.